Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події четвертого січня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на четверте січня російські війська атакували нашу державу двома ударними безпілотниками типу «Шахед». Обидва вдалося знищити в Хмельницькій області.
Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Наші вдома. Відбувся найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Звільнено двісті тридцять українців та українок. За інформацією координаційного штабу, серед них представники Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції та шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Серед повернутих були як ті, хто мав офіційний статус військовополоненого, підтверджений через Міжнародний комітет Червоного Хреста, так і ті українські військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісти. Серед звільнених з російського полону є тридцятитрьохрічний буковинець Іван Горловський. Він родом із села Замостя Вашківецької громади. Всього від початку повномасштабного вторгнення Р Ф з російського полону було звільнено дві тисячі вісімсот двадцять вісім українців.
Слава Україні! Україна!
На Буковині відбулось прощання з військовослужбовцем, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Івана Гончарова, воїна військової частини А сімдесят чотири нуль нуль, в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава відважному герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Збільшили площу, облаштували вбиральні та попіклувались про людей з інвалідністю. У Годилівському навчальному закладі завершили облаштування протирадіаційного укриття. Воно може вмістити понад вісімсот людей на випадок повітряної тривоги. Журналісти ТВА серед перших проінспектували сховище. Подробиці вже за мить. У Годилівському навчальному закладі Великокучурівської територіальної громади облаштували протирадіаційне укриття. Ремонтні роботи почали у листопаді, та в короткий термін їх вдалося завершити, розповідає начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Багато роботи проведено, багато зусиль докладено самою громадою, школою, головою громади. Мені здається, досить непоганий результат маємо на сьогодні. Дуже чітко продумано всі моменти з інклюзією, з доступністю. Чудовий проект. І тут навчається чотириста двадцять один учень в цій школі. Я думаю, що ті безпекові заходи, які сьогодні впроваджені в цій школі, відповідають сьогоденню і тим вимогам, які сьогодні стоять перед нами, перед тим, щоб ми надали можливість безпечно навчатися нашим дітям.
Голова Великокучурівської територіальної громади Василь Тодоренчук каже, умови для перебування діток в укритті були і раніше, однак тепер вони відповідають на сто відсотків усім вимогам та нормам.
Звісно, умови були. Тут були умови, а там, де ми розширили, те, що була документація зроблена, там взагалі не було, ну, умов, там були як складські приміщення. Не використовувалося взагалі. А зараз це можна використовувати як для дітей, так і для наших жителів, як сказав Руслан Васильович, можете в разі не під, не під час навчання, можуть і жителі будинків, хто поряд живе, взагалі, коли є ситуація повітряної тривоги, може скористатися даним.
Як зазначає директорка Годилівського навчального закладу Марта Головряк, завдяки виконаній роботі збільшилась площа укриття, з'явились вбиральні та вентиляційна система.
Після ремонту у нас з'явилася психологічна кімната для діток, психологічне розвантаження, а також два навчальні приміщення повноцінні, де діти можуть продовжувати навчальний процес, а також осучаснили тир, в якому також може проводитись і навчальний процес, і якісь і виступи, щоб не переривати виховний процес в школі, ну і не тільки в школі.
Окрім того, протирадіаційне укриття облаштоване з урахуванням доступності для маломобільних груп населення, зокрема людей з інвалідністю.
Якщо було до ремонту, у нас був тільки один такий вихід прямий на вулицю, тепер є два виходи облаштовані, також вони облаштовані підйомниками для маломобільних груп населення. Це те, що на даний час найнеобхідніше. Дякувати Богу, в школі немає у нас таких діток, але наше укриття може використовувати не тільки дітки, бо діти під час освітнього процесу, а коли він призупиняється чи не проводиться, то можуть і використовувати жителі села. Тому для маломобільних груп населення це досить вже хороший плюс.
Загальна вартість виконаних робіт становить понад шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень, з яких державної субвенції – п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень.
Субвенція, яка була надана для впровадження цих всіх проєктів Використовується, як ви бачите, відповідно за призначенням. У нас є ще декілька об'єктів, які ми зробили, завдячуючи спільній роботі і обласної військової адміністрації, і головам територіальних громад. Це хороший результат як для нашої області. Ми не зупиняємося на цьому, працюємо далі.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Чернівецький обласний центр крові отримав довгоочікувані центрифуги. Вони дають можливість прискорити процес переробки крові. Водночас нагальних потреб у закладі ще чимало, як в обладнанні, так і в донорах. Більше про це знає моя колега.
Чернівецький обласний центр служби крові отримав нове обладнання, що дає змогу опрацьовувати вдвічі більше крові, яка тепер так необхідна.
Ми в цьому році отримали обладнання, яке дає можливість збільшити заготівлю крові вдвічі, збільшити потужність, прискорити процес переробки і тестування донорської крові. Це стосується обладнання, яке зараз у нас є в СНІД-лабораторії, в клінічній лабораторії і за допомогою центрифуги, яка додалася у відділі заготівлі та переробки донорської крові на дванадцять гемаконів, ми зможемо набагато швидше і якісніше отримувати компоненти крові як для мешканців Буковини, так і для потреб Збройних сил України.
Генеральна директорка каже, це вагома й довгоочікувана допомога для центру, оскільки центрифуги, які були на балансі закладу, вже вичерпали свій робочий ресурс.
Однією центрифугою ми працювали, а іншу вдалося отримати для того, щоб не вийшло ситуації, що при поломці однієї відбудеться зупинка. Ми зіткнулися з тим, що в центрі крові зовсім не було нових центрифуг сучасних. Ті центрифуги, які були, вони ще сімдесятих, вісімдесятих років випуску, і вони повністю вичерпали свій робочий ресурс. Тобто більше вони ремонтувались, ніж працювали.
Обладнання отримали завдяки благодійникам, меценатам та коштам, виділеним з обласного бюджету. Також завдяки фінансовій допомозі з обласного бюджету зробили й нагальні ремонтні роботи в лабораторії.
І ми отримали нове обладнання, яке також дало збільшення вдвічі потужностей по тестуванню донорської крові. А саме електрохемілюмінесцентна методика. Ми за допомогою апарату КОБАС визначаємо гепатит Б, С, сифіліс та СНІД. Тобто донорська кров тестується на найсучаснішому обладнанні на даний час, швидко і якісно.
Звісно, центр крові має нагальну потребу і в іншому дороговартісному обладнанні. До прикладу, необхідний додатковий швидкозаморожувач, каже пані Анжеліка.
Тому що вже є дві центрифуги і, звичайно, тоді вже треба два швидкозаморожувача, тромбошейкер і морозильні ларі для зберігання замороженої плазми. В цьому є дуже гостра потреба, адже об'єми дуже сильно зростають. Вартість морозильних ларів один із коштує шістдесят тисяч гривень, нам потрібно шість морозильних ларів. Е, значить, швидкозаморожувач, його вартість десь мільйон сімсот.
Гривень. Ну і тромбошейкер з інкубатором. Наразі в нас теж є один, він є малуватий. У нас, значить, зросли кількості заготовлених тромбоконцентратів. Якщо раніше нам його вистачало, то наразі його не вистачає, треба ще одного.
Міська влада теж зацікавлена в безперебійній роботі центру та докладає зусиль, аби підтримувати та пропагувати інститут донорства у Чернівцях.
Цей заклад знаходиться в місті Чернівці, і саме чернівчани є основними донорами, які здають кров. І ми так само маємо приймати участь у співфінансуванні і підтримці такого закладу, тому що це життя військовослужбовців і життя та взагалі і, і хворих діток, тому що кров завжди була важливою, але в сьогоднішній день є у ній більша потреба, ніж було до цього часу.
До слова, генеральна директорка центру наголошує, потреба є у всіх групах крові. Відтак закликає людей не залишатися осторонь. Тож, якщо вам від вісімнадцяти до шістдесяти років, не маєте жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з восьмої до тринадцятої години у центрі крові за адресою вулиця Українська, тридцять шість. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Детективи територіального управління БЕП у Чернівецькій області викрили групу місцевих мешканців, які налагодили схему ухилення від сплати податків під час продажу імпортованих овочів та фруктів. Використовуючи реквізити підконтрольних підприємств, фігуранти продавали імпортовану продукцію за готівку без відповідного відображення в бухгалтерському та податковому обліку, не вказуючи обсяги реалізації до податкових декларацій з П Д В. Це призвело до ухилення від сплати податків на суму понад шість мільйонів гривень. З метою припинення незаконної діяльності правоохоронці провели понад десять обшуків за адресами проживання учасників схеми в офісних та складських приміщеннях. Вони виявили та вилучили документи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, чорнові записи, носії інформації та готівку, отриману від продажу імпортованого товару. Наразі триває досудове розслідування. Буковинські прикордонники запобігли незаконному перетину кордону чоловіка призивного віку. Зокрема, затримали переправника та організатора незаконної оборудки. Так, сьогодні, четвертого січня, маючи випереджувальну інформацію про підготовку порушення державного рубежу, прикордонники в одному з населених пунктів Чернівецької області зупинили мікроавтобус, в якому їхало двоє чоловіків. Водій, місцевий житель, мав намір незаконно переправити через кордон чоловіка призивного віку з Дніпропетровської області. Трохи згодом правоохоронці зупинили інший автомобіль, в якому їхав головний організатор схеми, також місцевий житель. Він дистанційно координував дії переправника водія. За незаконну подорож до Румунії організатор отримав від клієнта шість з половиною тисяч євро. Затриманих порушників передано співробітникам Національної поліції.
Горіли господарська будівля, літня кухня та суха трава. На Буковині протягом доби виникли чотири займання. Так, третього січня в селі Браїлівка через коротке замкнення електромережі пожежа сталася в господарській будівлі. Вогнеборці ліквідували вогонь на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Того ж дня до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання сухої трави на відкритій території в селі Іспас. Пожежа поширилась на площу двох гектарів. Вогнеборці запобігли подальшому поширенню полум'я, оскільки існувала загроза перекидання вогню на приватні домогосподарства. Причина пожежі встановлюється. Ще одне займання на відкритій території виникло в місті Вашківці, а в селі Брусниця загорілась літня кухня. Оскільки площа пожежі була незначною, її ліквідували до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На цьому будемо ставити інформаційну крапку. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.